Сьогодні перша ніч, як я ночую сама, тому давайте приготуємо мені холостий сніданок. Я ще сьогодні вихідна від своєї роботи, тому вирішила поспати, прокинулась приблизно о 10, а сніданок у мене був у час дня. Приготувала собі омлет із двох яєць, додала одну сосиску, твердий сир, плавлений сир і для соусу у мене була сметана і кетчуп. Насправді я трошки боюсь спати сама, тому що я живу в будинку, а в будинку мені страшніше, ніж в квартирі. Ще й до того я страждаю на сонний параліч, він в мене буває не часто, але буває, і це дуже-дуже стрьомно. Але я завжди стараюсь не засинати на спині, і тоді менш вірогідно, що він прийде. На десерт у мене був кіткат і одна зефірка в шоколаді. Як тільки прийшла осінь і прийшли холода, у мене піднявся апетит, особливо на солодке. В місто я вибралась тільки 3:30 і своєї колекції Parfum City обирала, чим сьогодні попшикатись. Ну і так як зараз холодно, я обираю солодкі аромати. Дуже люблю бакару, але вирішила цей раз спробувати щось кокосове. А такі мініатюрки завжди ношу з собою в сумці.
Зараз якраз осінь, холодно і час пшикатись солодкими духами. Це для мене новиночка. Я вам скажу, що це просто любов з першого погляду. Я їх дуже економлю, тому що вони мені дуже подобаються і вони реально пахнуть. Спочатку, коли їх понюхала, так думаю, блін, якийсь аромат 50-річної жінки. А потім ти пшикаєш на себе і трошечки походиш, і вони такі солодкі, такі класні, просто я од них тащусь. Бакара йде в ход, у мене бакара постійно, я і на розлив, і так, і в мініатюрки було, в усякому було. Коротше, бакара — це one love, тому що вона прям солодка, класна, саме на період холодів. Для мене була новинка, вони типу кокосові, також трошечки з солодковинкою, і також я зараз почала їх використовувати саме на холода. Звісно, я не можу вам не нагадати, що якщо ви замовляєте в Parfum City двоє ароматів у склі, то ось такий іде вам в подарунок, і за промокодом TIK055 ви отримаєте ще ось таку мініатюрку. Їх я також економлю, бачите, тут майже вже нічого немає, трошки залишилось, тому що вони просто реально попадання просто в саме серце. В пластику йде французька копія, 30% концентрату, тому вони тримаються до 18 годин. Ось такі будуть триматися 5-6 годин. Посилання вам залишаю, переходьте, замовляйте. Я з Parfum City вже майже 2 роки, і в мене всі парфуми тільки від них, і я цим дуже задоволена.
В місто я вийшла за смаколиками, тому що планувала сьогодні подивитись одне цікаве шоу і треба було купити щось смачненьке. На одних чіпсах і шоколадках я не протягну, тому приготувала собі смачну збалансовану вечерю. Тут спагетті, куряча котлетка і морська капуста. Як тільки приходять холода, я вже не хочу так їсти свіжі овочі, мені дуже хочеться корейської морковки, морської капусти, квашеної капусти. Ну і на десерт були зефірки маршмеллоу.